Тарас Григорович Шевченко. "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх: квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.